Дивіться, яку маємо ситуацію. Працює канцелярська сотня. Жінки, дівчата, дуже не схожі на терористів. Вони налякані, бо коли я сюди приїхав, тут стояла купа автоматчиків і, махаючи цим папірцем, хотіли негайно штурмувати цю будівлю. Я не побачив там жодного бандита, взагалі жодної людини, яка схожа на правопорушника. Працюють законослухняні люди. Тому я би, якщо тут є працівники міліції, попросив би забрати оцеплення, забрати автоматчики. І люди виконують добропорядне рішення суду. Тільки вони не хочуть міліції віддавати ці документи, бо не вірять в наші правоохоронні органи. Вони хочуть їх склеїти, вивезти звідси і сфотографувати. Це не власність комуністичної партії, а це документи з офісів Януковича, Пшонки, про кримінальні схеми і так далі. Тому, якщо тут є працівники, якщо є в рішенні суду
А покажіть нам це рішення суду, про що в ньому йдеться?
Що це є у вас в руках?
є, це рішення суду, на підставі якого міліція намагалася десь півгодини, як я приїхав сюди, з автоматами штурмувати офіс цього приміщення.
А можете резолютивну частину прочитати? Що в ньому?
Результативна частина дуже проста. Клопотанням старшого слідчого відділу Подільського РУ ГУМВС України, до речі, це ті, які гостинний двір захищали, в місті Києві, майора міліції Плахотнюка, погоджено прокурором прокуратури Подільського району міста Києва Клещенко про проведення обшуку задовільнити, надати дозвіл на проведення обшуку з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчиненого кримінального правопорушення, слідів та знаряддя вчиненого злочину, встановлення осіб, які вчинили злочин в приміщенні Центрального комітету Комуністичної партії України, що розташований на вулиці Борисоглібській, 7 та на вулиці Борисоглібській, 7В в місті Києві. Визначити строк дії ухвали тривалістю 20 днів з дня постанови ухвали слідчим суддею. Ухвала складена в двох примірниках і так далі, і так далі, і так далі. Це вже кінець.
Якого злочину?
Тобто, слідчий суддя Подільського районного суду міста Києва Павленко ОО. Отже, в ухвалі суду написано, постанова діє 20 днів. Ці люди готові вийти навіть сьогодні. Вони не збираються битися. В них нема, крім ручок і клею, в них нема жодної зброї. Вони просто налякані тим, що з ними можуть зробити те, що стається з іншими учасниками Революції Гідності, які гинуть. Тому я, якщо тут є працівник міліції, я би просив би забрати авто. Мене звати Юрій Сиротюк, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».